Це 7 червня, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, тема, яка сьогодні надходить з екранів і шпальт світових медіа, це Каховська ГЕС. Скажіть, які виклики, які дії профільного міністерства, що саме сьогодні воно робить у зв'язку з цією жахливою трагедією?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми ще навіть до підриву Каховської ГЕС, ще в жовтні місяці російські терористичні війська там підірвали один шлюз, і ми постійно моніторили стан наповнення Каховського водосховища, і ця робота не припинялася. І, відповідно, після того, як було вже підірвано повністю Каховську ГЕС, ми далі продовжуємо моніторити стан наповнення Каховського водосховища через пости моніторингу. Ця інформація оперативно збирається і далі продовжує збиратися. Другий момент, ми розуміємо, що те, що відбулося, воно нанесе величезні екологічні збитки для нашого довкілля. І, відповідно, з моменту цього підриву вже навіть почала екологічна інспекція працювати, почала фіксуватися збитки, завдані довкіллю, це збитки, які завдаються природозаповідному фонду, це збитки, які завдаються лісовим ресурсам, це збитки, які завдаються водним ресурсам України, знищення біорізноманіття в зв'язку з тим, що йде вода, і, відповідно, збитки, які завдаються природозаповідному фонду, рамсарським угіддям. Тобто повністю ми зараз фіксуємо. На сьогоднішній день на території Херсонської області перебуває заступник міністра Сергій Власенко, який безпосередньо там працює. Працюють наші профільні Працюють наші профільні служби, працюють структурні підрозділи Держлісагентства, Держводагентства, Держекоінспекції, тобто всі на сьогоднішній день працюють для фіксації і для мінімізації тої шкоди, яка буде завдана і вже завдається довкіллю нашому.
Ми розуміємо, що шкода дуже глобальна, дуже багато різних і буде проявів, але якщо б вас попросити назвати три найбільш, не знаю, найбільш голосні, найбільш очевидні або, мабуть, не знаю, найбільш вражаючі шкоди, які буде завдано цією катастрофою, що б ви відзначили?
Тут не можна говорити про три. Це якщо ми говоримо саме про екологічну по напрямку того, що координується нашим міністерством, то це те, як я сказав, це шкода, яка буде завдана біорізноманіттю. Відповідно, Каховське водосховище і ця територія була шляхом міграції перельотних птахів. Відповідно, там були гніздування перельотних птахів. Після того, як відбулося підрив, швидкість води, на сьогоднішній день ми розуміємо, що якраз птахи гніздувалися, якраз були моменти, і на сьогоднішній день ми вбачаємо, що буде знищено багато біорізноманіття. На території, по якій йде вода, знаходяться національні природні парки, які також були створені для збереження червонокнижних рослин і тварин, і вони знаходяться на сьогоднішній день під загрозою знищення ці червонокнижні рослини і тварини. Хочу нагадати, що якраз тварини і рослини відносяться до червоної книги, тому що їх дуже мало і вони перебувають під особливою охороною. Відповідно, потрібно буде розуміти, чи що з ними відбулося і чи взагалі ці певні види, тому що які є унікальними там для південного регіону України, чи вони взагалі будуть далі існувати. Також ми можемо говорити, що це збитки завдані самим водним ресурсам, тому що ми розуміємо, що йде забруднення водних ресурсів, потрапляння через швидкий потік води, потрапляння до води як хімічних елементів, так і інших речовин, які можуть потрапити. Це відповідна шкода водним ресурсам України. Це шкода ґрунтам, тому що будуть змиви ґрунтів. Тому тут виділити саме там якихось три важко, тут шкода завдається повністю довкіллю на цій території. В принципі, це найбільший екоцид взагалі, який стався на сьогоднішній день в Україні з початку повномасштабної війни.
Прошу питання.
Вітаю вас, Шикаренко Марина, Укрінформ. Правоохоронці розробили таку інформаційну довідку, в якій зазначено, що під затоплення через підрив ГЕС потрапили території Смарагдової мережі Європи. Скажіть, будь ласка, що це означає для України саме в контексті переходу на європейське законодавство в сфері охорони довкілля? Дякую.
Ну, я би не прив'язував його саме до законодавства. Смарагдова мережа – це територія, те, що я сказав, це територія гніздування і територія міграції птахів. Відповідно, це означає для України і для всього світу це втрата біорізноманіття, тому що зачасту ці птахи є перельотними, в них є шлях міграції, який проходить, зокрема, і через цю територію, яка є територією Смарагдової мережі. Чому вона перебуває під охороною? Тому що там вони мають спеціальні умови використання. Є Європейська пташина директива, оселищна директива, які регулюють необхідність зберігання таких територій. В зв'язку з тим, що вода змиває ці території, ми можемо, ну, весь світ може зазнати того, що ми будемо зменшувати кількість біорізноманіття в світових масштабах.
Повертаючись до питання про шкоду, шкода все-таки буде вимірюватися в грошах. Хто зараз, за якою методикою починає обліковувати цю шкоду і коли ми можемо дізнатися цифри, от скільки саме зараз, от якою саме шкоду Україна зазнає в грошах?
Ну, шкода дійсно, вона вимірюється не тільки в грошах, вона вимірюється в тому, що ми можемо втратити певні види рослинно-тваринного світу, що взагалі впливає на багатство біорізноманіття. Це грошима важко виміряти, але якщо ми говоримо саме про грошовий еквівалент, то Державна екологічна інспекція працює. На сьогоднішній день проводяться обрахунки, але ми маємо розуміти деякі речі. Перше, це те, що підтоплена не тільки правобережна територія України, яка знаходиться під контролем української влади, а й підтоплена лівобережна територія, яка знаходиться під тимчасовою окупацією. Доступу на сьогоднішній день у нас туди немає. Ми маємо розуміти про те, що вода ще йде і до деяких місць відповідно доступ неможливий на сьогоднішній момент, тому шкоду зараз обрахувати безпосередньо неможливо. І ми маємо розуміти, що там все-таки йдуть активні бойові дії, також постійні обстріли, і дуже важко прораховувати там шкоду, де доступ неможливий. Тому шкода обраховується, все проводиться відео-фотофіксація, туди, де є доступ інспекторів, вони рахують, але ми маємо розуміти от ті нюанси, які я зараз назвав.
Якими будуть подальші дії міністерства? Мова йде насамперед про співробітництво з міжнародними організаціями. Що буде робити міністерство, з ким співпрацювати, з ким говорити?
Що стосується роботи з міжнародними організаціями, то вже є доручення нашого міністра Руслана Стрільця. Ми будемо контактувати всіма великими урядовими і неурядовими міжнародними екологічними організаціями для засудження дій Росії. Знову ж таки будемо вимагати виключення Російської Федерації з конвенції екологічних, тому що ми бачимо, що не може країна, яка робить, чинить такі дії, екологічні збитки, наносить Не може бути членом будь-якої екологічної конвенції чи будь-яких екологічних домовленостей. Але Російську Федерацію потрібно засуджувати, і над цим ми вже працюємо ще зі вчорашнього дня, ще раз говорю, за дорученням нашого міністра робота ведеться.
Чи є ще питання в залі? Є.
А підкажіть, будь ласка, ось ми поговорили про Європу, про міжнародних партнерів. А взагалі якось була якась реакція зі сторони Європи на підрив і на відповідну шкоду екології, зокрема і смарагдової зони, про яку ми з вами вже щойно поговорили? Дякую.
Ну, якщо говорити про, знову ж таки, я буду говорити тільки про екологічні організації, то, на жаль, те, що ми промоніторили, багато екологічних організацій поки що, неурядових екологічних організацій поки що ніяк не відреагували на цю ситуацію, тому, ще раз говорю, йдуть звернення, йдуть листи, і, відповідно, йде робота з ними для того, щоб було засудження дій Російської Федерації.
Зрозуміло. У мене все. Дякую вам дуже. Знаємо, що у вас дуже обмежений час. З нами на зв'язку був Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Говорили ми з ним про трагедію на Каховській ГЕС. Побачимося буквально менше ніж за годину. Будемо говорити з Андрієм Демченком про прикордоння. Побачимося.